Це військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації, які на сьогоднішній день блокували нашу військову частину. Це протизаконно. От, я рахую, що Україна – це суверенною державою, вона повинна розпоряджатися своєю цілісністю, недоторканністю сама згідно свого законодавства. Значить, наша зброя знаходиться на складі під контролем обох сторін. Знову ж таки, нашого військовослужбовця Збройних сил України без зброї, військовослужбовця Російської Федерації зі зброєю. З кожною провокацією, яку проводять по відношенню до нас, бойовий дух підвищується. Ми живемо зараз з ними. От, вони розуміють, вони ж такі ж люди, як і ми, вони думали, що вони прийдуть сюди, побачать якихось, я не знаю, людей зовсім інших. От, але вони приїхали, бачать, все ж таки самі люди нормальні, які виконують своє завдання. От, і, мабуть, вони думають, куди ж ми приїхали і нащо.
Нет, вот они, вот они приехали, мы это Крым, mm-hmm. Россия, мы с вами. Mm-hmm. Ну, раз вы с нами, ну так вы красиво, вы что, зачем вот это вот, вот это вот сталкивание людей да. делать, а? Вы подъехали, сказали, ребята, мы за вас, мы-то вас поддерживаем.
Большая, большая политика.
Конечно, политика, это все это отмывание денег.
Понятно.
Российские войска здесь, они сохраняют порядок.
здесь Российские войска, здесь
они здесь сохраняют, сохраняют порядок.
Здесь нету российских войск, здесь есть наша самооборона.
да, да, да.
Вот именно, да.
Здесь место самообороны. По-моему, вашим европейским лидерам все сказал Путин уже.
Да.
Этого достаточно.
Вот посмотрите на нашу самооборону и представьте, какая у нас армия.
вот. Вот здесь люди, которые пом- помогают. Здесь вся самооборона. Здесь нет никаких военных, нет никаких вторжений.
Я смотрю, машину в центре внимания.